Як на мене, ми вже давно не залізні і ми вже давно не бетонні. Ми вже давним-давно просипались і ґрунту під ногами, ну, типу, не відчуваємо. Єдиний ґрунт – це так, знаєте, ну, типу, так міфологічно, що ми стоїмо просто на руках один одного. Ось. І тут нема, знаєте, якогось, що хтось стоїть над кимось. Ми просто якось всі разом ось в цьому конструкції, в обіймах, розумієте? Ну, ось, ось місто на місто. Це про з'єднання міста як архітектурної складової, людей, квіту, відродження. А зараз ми всі діємо в контекстах розбудови чогось абсолютно нового. Ну, тобто ми не відбудовуємо щось старе, ми будуємо нове. І я би фіксувався би саме на цьому, бо ця думка, вона значно сильніша. Тому що в тому контексті, що я сказав про відродження, тобі потрібно щось скарпошитись в минулому. У нас нема на це часу і можливості. Нам потрібно розуміти наш актуальний внутрішній запит, прям, ну, ось такий, я б сказав, сакральний внутрішній запит, і реалізовувати його. І я це відчуваю прям всім своїм серцем, що люди сюди перебираються, тому що вони розуміють, що тут можна зробити щось прекрасне. Мені здається, що зараз, можливо, такий час, що новий пік діяльності в Харкові стається прямо зараз, ось на цей четвертий рік війни, тому що ті проєкти і ті люди, котрі мене оточують, дають мені таку сильну надію, що вони замилюють в моїх очах все погане, що стається там. Ось. Не хочеться, щоб воно замилювалося, але я розумію, що інакшого шляху немає. Ти чи просто обурюєшся і впадаєш в депресію, чи ти обурюєшся і намагаєшся каталізувати цю злу силу в якусь дію. І мені здається, саме Харків і харківці сформували в собі цю надсилу вміти каталізувати різні емоції і речі в дію. Тому я б підсумував так, що Харків дієвий, справ'ярський.